Переможуть. І цю перемогу побачать і наші нащадки. А новонароджені, у тому числі і в Запоріжжі, з'являються щодня.
У Запорізькому обласному перинатальному центрі, як завжди, панує атмосфера щастя. Новоспечені матусі, як зіницю ока, бережуть своїх новонароджених крихіток. Як зазначає головний лікар, війна не стала на заваді покращенню демографічної ситуації в Україні. Зокрема, за останні вісім місяців у закладі на світ з'явились понад тисяча немовлят, більша частина з яких – хлопчики.
Більше народжуються хлопчики у процентному відношенні п'ятдесят п'ять відсотків це хлопчики, сорок п'ять відсотків це дівчатка. Тобто, якщо в нас народилось дев'ятсот двадцять три, то відповідно десь чотириста дев'яносто це хлопчики і чотириста сорок десь так це дівчатка. До речі, і вісімнадцять двійень у нас народилось.
Серед породілі запоріжанка Аліна. Кілька днів тому вона вдруге стала мамою. Свою доньку подружжя назвали Вікторією, що в перекладі означає «перемога». Жінка сподівається, що це ім'я стане символічним і для дитини, і для нашої країни у ці надважкі часи.
Дитину мою звати Вікторія. Назвали ми її так, тому що віримо в перемогу нашої країни. А ви самі знаєте, що ім'я Вікторія перекладається як перемога. Віримо в наших воїнів, які захищають нашу країну. Тому найближчим часом сподіваємося, що ім'я моєї дитини принесе перемогу в нашу країну.
В умовах війни Запорізький перинатальний центр став прихистком для понад трьохсот п'ятдесяти породіль із гарячих точок, зокрема Василівки, Полог, Гуляйполя та Донецької області. На восьмому тижні вагітності втікати від жахів війни довелося новоспеченій матусі із Мелітополя пані Вікторії. Наразі жінка разом із сином Іваном почувають себе у безпеці.
Мы выехали тридцать первого марта, и первого апреля мы только были здесь в восемь часов вечера, а выехали в шесть часов утра. Мы еще ночевали на Васильевке, там были обстрелы, нас держали, не пропускали очень долго. Ну, чуть-чуть нервничала, конечно, когда были взрывы, вот это вот все. Но справлялась как могла, потому что знала, что не надо, нельзя нервничать.
Медики кажуть, стресові ситуації, що переживають евакуйовані матусі, неабияк впливають на майбутній пологовий процес.
У нас на сьогоднішній день вже пройшло десь, зараз скажу, сто п'ятдесят передчасно народжених дітей, які народились під час, з моменту війни. Самий найменший пацієнт, який у нас народився, він був вагою сімсот грам.
І я дозволю таке слово в військовий час, втрат бойових не було.
Заради безпеки з перших днів війни в перинатальному центрі в укриттях обладнали пологові зали та палати. Саме там під час повітряних тривог та бомбардувань на світ з'являється нове життя. Всі новоспечені українці міцні, здорові і однозначно матимуть щасливе майбутнє.
Характер вже, да, такий, як обстановка в нашій країні. Так, вона скорпіон, зовуть її Валерія. Їй три дні.
Пані Надія хоча й народила у такий важкий час, але вірить, що її донька виросте такою ж сильною та відважною, як і наша країна.